Гротескність – це новий серіал від Райана Мерфі, який в цьому році замінить ефірний час американської історії жаху. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому тринадцятий сезон не вийде в цьому році і чи справді він буде останнім, а також про що ж таки буде новий серіал. Сюжет розповідає про поліцейську, яку грає вже знайома нам з Королев Крику та Джефрі Дамера, володарка Еммі Несі Неш Бетс, і про черницю з місцевої католицької газети, які разом працюють над розкриттям злочинів серійника з релігійними переконаннями. У першому сезоні буде десять серій, а прем'єра відбудеться вже двадцять шостого вересня. Мені сюжет і сам тизер дуже нагадує атмосферу другого та п'ятого сезонів американської історії жаху. Справа в тому, що рейтинги кожного наступного сезону все нижче і нижче, тому треба було шукати заміну. От Райан і створює новий серіал, схожий на американську історію жаху, який плавно замінить оригінал. Мерфі особисто написав і розробив кожну серію нового серіалу. Такого не було ні з одним з його проєктів. Зазвичай він бере на себе декілька особливих серій в сезонах. Це ще раз доводить, що продюсери бачать у новому серіалі великий потенціал і сподіваються не на абияку популярність. Але є те, що хвилює всіх. А що ж з американською історією жаху? Повернемось у далекий дві тисячі двадцятий рік, коли після дев'ятого сезону виходить новина, що серіал продовжено на десятий, одинадцятий, дванадцятий та тринадцятий сезони. Тоді фанати були дуже задоволені, не знаючи, які сезони на них чекають. Кожен наступний сезон показував рейтинги все менше і менше, постійні актори залишали проєкт, а критики у бік серіалу ставало все більше і більше. Райан Мерфі був взагалі не зацікавлений у проєкті, тому передавав всі обов'язки на інших людей, а сам займався новими, більш успішнішими серіалами. Спочатку була новина, що зйомки тринадцятого сезону розпочнуться влітку, а прем'єра відбудеться у вересні, якраз тоді, коли ми чекаємо прем'єру гротескності. З того, що відомо офіційно, так це те, що спочатку тринадцятий сезон був налаштований на екранізацію роману, подібного до сюжету будинку з першого сезону. Розробку призупинили на початку цього року, і поки невідомо, чи буде ця ідея все ще в розробці. Виробництво сезону заплановано на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо нічого не зміниться. Забути вирішили не тільки про американську історію жаху, але й про спін-офф «Американські історії жаху». Прем'єра другої частини третього сезону, яка складається з п'яти серій, мала відбутись на цей Геловін. Але прем'єру перенесли на рік, на Геловін дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, як ви всі розумієте, існує дуже велика вірогідність, що саме тринадцятий сезон буде останнім. На це вказує все.
А особливо байдужість Райана Мерфі до серіалу, який приніс йому чималу популярність. Залишається тільки сподіватись, що нашу улюблену історію завершать красиво. Наприклад, повернуть Сару Полсон, Евана Пітерса та Джесіку Ленг, яка у нещодавньому інтерв'ю заявила: «Я зіграла для Райана кількох чудових персонажів у перших чотирьох сезонах американської історії жаху, які були справді божевільними, дикими, чудово написаними та чудово розробленими. Я б повернулась, якби щось було такого калібру». Тому все в руках Райана Мерфі, а нам лишається чекати прем'єру нового серіалу під назвою «Гротескність» та сподіватись, що новини про фінальний сезон з'являться незабаром.